Так, друзі, всім привіт. Дивіться, значить, є знову тушоночка в наявності, небагато, тому що там замовлена, на тижні вся поїде. Значить, це на кісточці в нас. От. І так само філеєчка. От, бачите, така ідеальненька. До речі, можу робити під вас в плані додавання солі. Тобто є люди, які бажають, допустим, там не по рецепту, не 7 грам, як я даю, а кажуть, можна менше, там 5-6. Кажу, звичайно. От. Звичайно, менше 5 не бажано, щоб вона просто не втратила свій термін зберігання. Тому що якби тушонка люба має зберігатися при температурі від 0, допустим, до плюс 20. Ну, не максимум 25. Тому вона має стояти або в кладовці, тобто в погрібі, де вас холодно, або ж в холодильнику. Тобто, ну, інакше ніяк. Можливо, там таке тиждень-два, то вона може стояти, там підроставша навіть бульйончик, це не страшно, але ну, не постійно, там півроку і так далі. Ну, ви зрозуміли, тому що все одно, якби тушонка, от, там плюс-мінус рік, до двох максимум може зберігатися. Ну, рік. Хоча люди, коли беруть, то вони ж, звісно, її беруть не для зберігання, от, а щоб їсти, то все одно вона там за якийсь місяць-другий споживається в будь-якому випадку. Тому, якби, можливо, і така функція. Що значить по кроликах? Дуже багато повибивав, лишився мальок весь. Отакі, бачите, 45-50 днів є. Є такі, що, бачите, не вакциновані, не розсаджені. Штучок 60-70 треба знову провакцинувати. От, розсадить поки нема куди. Так, тут лишив вроді би одна самочка, один самець 3 місяці. Може, лишу на ремонт самку. Тут вроді би на вибраковку одна йде. От, якщо я не помиляюсь, якщо не спарується. От, далі потеряв одну, ну, якби була самочка, от, 4 числа покрита, так як і ці, бачите, от, а ці вони поприводили маленьких. Покажу вам яких. Бо штучок 12 привела вона. О, то я забрав був пару штук, тут осталося, мабуть, штук 9-10, не пам'ятаю, скільки. Ну, коротше, є. От, значить, ця самочка мала родить, ця рвала пух, ця ввечері, дивлюсь, лежить тут у маточнику. От, значить, оглянув, бачу, що вона якась така, ну, не нравиться мені, никудишня. Не встає, не хоче йти. Пішов, узяв окситоцин, проколов її. Раз, бачу, ноль ефекта, пройшло, напевно, півгодини. Ще раз, і бачу, толку нема ніякого. Значить, самочка, грубо говоря, на руках дійшла. От, я вже біля неї був, там хвилин 15-20.
От, коротше, вона пропала, не розродилась. От, думаю, там в телеграмі я скидав, якщо цікаво, кому хто підписаний, то дивиться. От, думаю, зроблю, розріжу, подивлюся, що з нею не так. От, значить, в матці там дивлюся таке, як крововилови, от, чи запалення крові було. Ну, то есть я в цьому не розуміюсь, не ветеринар. Ну, факт того, що всі плоди, 12 кроленят, всі мертві були. Тобто 4 числа парована і 4 вона не розродилась. От, значить, вони завмерли раніше, от, на декілька днів, і пішло зараження, напевно, крові, або, ну, коротше, самочка втратилась. Від чого? Не знаю. Розрізав, печінка, всі органи, легені, всі прям, ну, ідеальні. Ніяких симптомів, вакцинована і так далі. Тобто, я думаю, все-таки, що це жара, напевно, дала своє. От, і тому я її втратив. Тому прийшлось закопати, на жаль. Тому треба буде щось лишати на ремонт знову молоденьке своє. Далі розповім вам, бо я вже не хотів, як говориться, спішить поперед батька в пекло. Значить, є в мене п'ятий самчик, от, з товаришем помінялись, він має свіжу кров. От, попросив самчика 4 місяці, теж там от показував в телеграмі, не міг розв'язати, тобто не реагував на самок. От, але там різні маніпуляції <laughs> проводили, петрушечкою чуть його кормили зеленою. От, через тиждень почав реагувати. Тобто вчора вже покрив дві самочки ним. От, тобто в мене, грубо говоря, буде нова лінія. От, тому в мене вже по факту є 5 самців, я можу вже запускати, ну, грубо говоря, самок, які вивідні, опять покривати першим самцем, другим і так далі. Тобто мене оце вже ще мені на років пару вистачить так само. От, тому, друзі, отакі от справи по кроликах. Тому іду робити корм, от, тому що треба замішати вже. Корм ще не переніс, бо у мене в охолоджувачі якраз 100 кг. От. Тому на днів 4 тут вистачить 5. А треба йти зробити свіжачка. От, шкіра так само збираємо. Тут її вже теж є трохи, бачите, вже багато, багатенько. От, ну і так само сохне шкіра. Робив на днях опять забої, там лежить, там. От, бачите, сохне немерено. Значить, ще трішки по цеху. Бачите, як сіно все максимально пихнув туди, 15 тюків. Тому що тут ходити невозможно було. От, є нарізаного десь кілограмів там до 300. От, стоять у мішках, оце все. От, сьогодні зранку от почав, макухи наважив. Вон, соєва, бачите, вже в раціоні є. Соняшник, ячмінь, овес.
От. Ну і сіно висівка вже розважені по порціях на 6 порцій. Тому трикальцій, кокцидіостатік, сорбенти, підкислювачі, все наважене вже. Лишилося тільки перебити макуху на млину, змішати це все. Так само перебити зерно і, в принципі, готово до грануляції. Значить, ячмінь вже будемо брати оцей, що я купляв. Він вже місяць лежить десь. От, озими, бачите, такі з такими ось тюками. От, тому що цей, що в мене був, ще минулорічний, як я кажу, ну, осталось, може, кілограм там 10-15, може, наразі і не буде навіть. Тому придеться перенести весь цей. Так само і тут, бачите, я закидав той самий озимий, повна бочка. Ну, це з той самої партії, що я брав, пів тони. От, тому зернові якби є, макуха, висівка, овес. Овес вже почав теж брати. Звідси ще там є бочка, ну і ще свій є кілограмів там 300-400. Дрібненько, бачите, дуже легко перебивати. І швидко. От і готово, бачите. Пройшло 5 хвилин буквально, 20 кілограм перебито. Значить, щоб рівномірно перемішати макуху соняшникову з соєю, важив на 6 частин так швидше, 2 хвилинки буквально і все. Значить, перебиваємо зерно.
Time to party. Time to party. Time to party. Let's party. Time to party. Time to party. Time to party. Let's party.
Так, покажу вам, бачите, яка макуха соняшникова і соєвою. Бачите, як розмішана вже. Сіль там все є. Тому воно однорідне.
Time to party. Read my lips. Time to party. Read my lips. Let's time to party. Read my lips. Let's party.
Значить, друзі, не пройшло і півгодини. От, я вже замішав два заміси. Це все перебив, розважив. От, тобто знизу сіно, висівка, зерно, зверху макуха. Тобто це виходить 6 порцій, тільки всипати, перемішувати. От одна вже з них замішана, готова до грануляції. Бачите? Таке от сіно. От, тому гранулірувати вже будемо завтра, напевно. Тому, бачите, якби ще наголошу, нема сенсу у кращому млині, ніж оцей китайський, на такий об'єм, як я роблю образно, до тони в місяць. Тому що затримка вся буде за гранулятором. От. Якщо ви навіть купите великий змішувач, там на 500 на тонну, вкладете 50 тисяч в змішувач, тобто мішалку, тут буквально 2-3 хвилини перемішати 20 кг, я не рахую, що це довго, а на млину раптом перебити півгодини. От. Ну, вакуумну дробілку купите за 25-30 тисяч, ну, переб'єте ви за 10 хвилин. Ну, тобто, що ви виграєте? <laughs> Нічого. Тому це все якби вдосконалювати можна, але коли при умові, що у вас більше об'єм, або ви на продаж робите. Тому нема сенсу просто для домашніх умов. От. Чекаю своєї роботи, охолоджувач стоїть теж. Ну, друзі, отаке от відео спонтанне про все і одразу. Кому сподобалось, звичайно, коментуємо, ставимо лайк. От, підписуємось на канал, якщо не підписані. От, репостимо відео, ділимося. Всім до зустрічі, до нових відео. Пока!